Сьогодні покажу простий, але дуже ефективний спосіб укорінення троянди у воді, без парників, без клопоту. Беру звичайну 1,5-літрову пляшку і розрізаю її навпіл. З пінопласту вирізую круг, прикладаю до пляшки, щоб щільно ліг зверху. Це наша плаваюча кришка. Паличкою роблю у центрі отвір. Через нього будемо вставляти живець троянди. У нижню частину пляшки наливаю воду, приблизно наполовину. Секрет. Вода має бути чиста, бажано відстояна, а не з-під крана. Ідеально дощова або фільтрована. Беру гілку троянди, яка вже перецвіла. Обрізаю верхівку. Рахую 4 листочки і вибираю живець за товщиною приблизно як простий олівець. Саме така підходить найкраще, бо вона не витрачає сили на бутон. Нижні листочки видаляю повністю. Верхні два скорочую наполовину, щоб зменшити випаровування вологи. Живець вставляю в отвір у пінопласті, він повинен стояти рівно, стабільно. Тепер нижній зріз вмокаю в корневін. Це допоможе швидше пустити корінці. Опускаю живець у воду так, щоб лише нижня частина була у воді. Накриваю зверху верхньою частиною пляшки. Виходить простий мікропарник. І ще один секрет. Тепло і розсіяне світло – ідеальні умови для утворення корінців. Порада. Раз на кілька днів відкручуй пляшку на хвилинку. Живець дихає і не буде чорніти. Корок трохи відкручую, це вентиляція, щоб не утворювався конденсат. Ставлю конструкцію на підвіконня або в півтінь. Підписуйся на канал,